Доброго вечора! З вами поліція Донеччини. Як пройшов цей тиждень для правоохоронців у нашому випуску? Красуні, які вибивають 9 з 10. На Донеччині завершилися польові змагання дівчат-поліцейських до Дня жінок та миру. Вже обрані переможеці. Познайомимося з красунями поліцейськими у наступному матеріалі. Незвичний подарунок до Міжнародного жіночого дня своїм працівницям зробив очільник поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Перший і найголовніший етап – стрільби. Завдання – вибити максимальну кількість очок. Лідером стала Дар'я Нестерова. Дівчина набрала 88 балів у стрільбі. Даша – переселенка з Донецька, дуже любить спорт та 2 роки займалася кікбоксингом.
Нужно дыхание стабилизировать, затем правильный хват, правильная стойка, прицелиться правильно. Ну и, естественно, и погодные условия тоже влияют на это.
Другий етап – марш-кидок.
Ну что, идем?
Так точно.
Камуфляж, бронежилет, зброя та боєзапас, тактичний рюкзак з усім необхідним для виживання у польових умовах. З цим дівчата долали 3-кілометрову відстань по пересіченій місцевості.
Даша шла впереди, я лично с трудом поддержал ее ритм.
Лише 20 хвилин перерви, під час яких учасниць змагань розважав поліцейський оркестр, загравши прямо у полі. Після розпочався третій етап чемпіонату – тактична медицина. Команди змагалися у наданні долікарської допомоги людині на полі бою. Час, щоб поставити кровоспинний турнікет – 30 секунд, бо саме стільки є у поліцейського, аби врятувати життя пораненому бійцю.
Мы не нажимаем, это условно.
Больной без сознания. Без сознания. Без сознания.
Переводим в положение. Заклеили мы.
До фіналу, подолавши відбіркові змагання, дійшли кращі з кращих. У вирішальному батлі зійшлися 7 команд по 3 учасниці у кожній, представниці 6 базових відділів поліції та головного управління. Загалом 21 дівчина зі всієї Донеччини.
Каждая из нашей команды, из девушек, мы занимались физической подготовкой, пробежками.
Женщина, которая работает в полиции, должна уметь владеть и оружием, и точно так же работать же и с детьми.
Перемогу у змаганнях здобула команда обласного главку, яка показала справжню військову підготовку.
Старший лейтенант поліції Несторова Дар'я, майор поліції Подорожко Валерія. Команда Головного управління Національної поліції в Донецькій області.
В зоні проведення АТО неважливо, якої ти статі. Чоловіки та жінки на рівних захищають мирних людей від злочинності та тероризму. Виїжджають вночі на обстріли, розкривають вбивства, виявляють бойовиків та нелегальну зброю на блокпостах. Жінки-офіцери вкотре показали, що гарна витримка, сила духу та вміння влучно стріляти – це все про них.
20 затриманих бойовиків за тиждень. Гранати, що вже не вибухнуть. Щоб не допустити терактів та загибелі людей, генералом Аброськіним впроваджено посилені превентивні заходи, головна мета яких – повністю перекрити шляхи ввозу та вивозу нелегальної зброї та боєприпасів.
Сьогодні усі блокпости та транспортні артерії Донеччини під контролем поліції. Тут щодня цілодобово працюють понад 250 поліцейських з Маріуполя, Рівного та нині окупованих міст. Історії у всіх різні, але мета одна – аби люди по всій країні були у безпеці. Для цього кількість співробітників поліції на блокпостах та КПВВ було максимально збільшено.
В настоящее время в Донецкой области проводятся беспрецедентные меры безопасности, направленные на безопасность граждан. Прежде всего, это выражается в недопущении незаконного оборота оружия, взрывчатки, боеприпасов на территории Донецкой области. Для того, чтобы предотвратить взрывы, террористические акты, для несения службы вышло более 200 человек.
На Донеччині 24 контрольно-пропускних об'єктів, на яких несуть службу поліцейські. За тиждень крізь блокпости пройшло 12,5 транспортних засобів та 42 тисячі людей. Поліцейські мають профільтрувати увесь потік, аби впевнитися, що кожне авто, кожна людина не становлять небезпеки.
Не допускается транспортировка любых видов боеприпасов, охотничьих, оружия без соответствующего на это разрешения и документации.
Тільки за останній тиждень тут було вилучено 6 бойових гранат, 2 протитанкові гранатомети, а також 6 разів вилучалася нарізна вогнепальна мисливська зброя та боєприпаси, які везуть на Донеччину, незважаючи на те, що полювання тут вже 3 роки, як заборонено штабом АТО.
Четыре факта перевозки, незаконной перевозки взрывчатых веществ, гранаты, боеприпасы, холодное оружие, два факта. Лица, причастные к незаконным вооруженным формированиям, таких более четырех фактов. Работаем мы на предупреждение.
Поряд з чоловіками безпеку на блокпостах бережуть і жінки. Інна Ткаченко, інспектор сектору інформаційної підтримки Слов'янського відділу поліції, ретельно перевіряє громадян за базами даних МВС. Завдяки роботі Інни під час її чергування поліцейські виявили та затримали троє бойовиків.
Он был категорически против, но я настояла на том, что мне очень хотелось, я очень гордилась своим папой и дальше продолжила династию. Чтобы война скорее закончилась, потому что я с оккупированной территории, чтобы был мир.
На усіх блокпостах чергують також чотирилапі поліцейські, які допомагають виявляти зброю, навіть надійно заховану.
Собака очень хорошо чувствует, в десятки тысяч раз лучше, чем человек. Поэтому ей намного проще найти то, что скрыто. То есть то, что мы не видим своим взглядом, она чувствует своим носом.
Усі поліцейські, які несуть нелегку службу вдень та вночі, у мороз та літню спеку, на блокпостах від Маріуполя до Слов'янська об'єднують Україну, адже їхній труд наближає мир.
76-річний мешканець Слов'янська став жертвою грабіжника. Дідусь намагався самостійно затримати зловмисника, але той повалив його на землю і втік. Та піти від правосуддя йому все одно не вдасться. Поліцейські швидко встановили та затримали грабіжника.
До поліції Слов'янська надійшло повідомлення від старенького, що його пограбували. Почувши шум на власному подвір'ї, він вийшов та стикнувся з грабіжником, який спокусився на газову колонку у літній кухні. Пенсіонер намагався самостійно зупинити зловмисника.
Он этой вот дверью меня бух, вылетает за рублю. Ну и ему же надо убегать, он меня толкает. Я за него схватился за куртку.
Чоловіки впали, після чого грабіжник швидко піднявся та втік. Наздогнати його старенький не зміг, але вже за кілька днів поліцейські привели зухвалого зловмисника до відділу поліції.
Было установлено, что к данному происшествию причастен местный житель города Славянск 72 года рождения, который неоднократно судим за имущественные преступления.
Дідусь нарікає, за викрадені частини від колонки грабіжник міг отримати не більше 500 гривень. А ось щоб відновити зруйноване, потрібно ледь не в 10 разів більше грошей. Де їх брати, він не знає.
Правонарушителю предъявлено подозрение по части 3 статьи 186 Уголовного кодекса Украины «Грабеж», санкцией которой предусмотрено наказание в виде лишения свободы сроком до 8 лет.
Побив до втрати свідомості дівчину, а потім викрав її речі. У Краматорську поліцейські затримали зухвалого зловмисника, який вчинив розбійний напад на дівчину в неї вдома. Подробиці у сюжеті. Повертаючись до себе додому, 24-річна краматорчанка відчула, що за нею хтось спостерігає.
Девушка пыталась открывать двери, а наш подозреваемый спускался в то время с третьего этажа, увидел девушку, спустился на первый этаж, после чего поднялся, затолкнул ее в квартиру.
Відібравши у неї телефон, затягнув на кухню, де наніс 5 ударів кулаком по обличчю.
Потом ударил, нанес ей удар вот сюда.
Наносил удары, да?
Да, наносил удар.
В область лица кулаком, правильно?
Да. Потом забрал планшет и мобильный телефон.
Планшет находился на столе, правильно?
Столе, да.
Зловмисник відразу продав викрадений планшет, а через декілька днів і телефон, отримавши за них близько 700 гривень. Після чого сів на електричку та поїхав до Харкова. Там його і затримали краматорські поліцейські.
Было ему уведомлено о подозрении за подозрение в преступлении, предусмотренном в части 3 статьи 187 Криминального кодекса Украины «Разбойное нападение».
Наразі зловмисник заарештований. Йому може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі.
Олександр Безкоровайний віддав 25 років життя за спокій мешканців Мар'їнки. Сам втратив брата-близнюка, теж правоохоронця, а потім неоголошена війна залишила його безхатченком. Як підполковник у відставці долав труднощі та чим допомогла йому поліція Донеччини, дивіться у нашому сюжеті.
10 февраля я выезжал в город Марьинка, и там я встретил Бескоровайного Александра Алексеевича, которого знал еще по совместной службе с 1981 года. Я вот, общаясь с ним, увидел такое состояние его. Он как-то скован был, движения были не скованы. Я у него поинтересовался. Я говорю: Александр Алексеевич, а что, какие вопросы, проблемы?
Виявилося, у колишнього правоохоронця серйозні проблеми зі здоров'ям. Йому потрібна операція, яку самостійно він сплатити не в силах. Керівництво обласного главку підтримало чоловіка, який своє життя присвятив службі та допомозі іншим. Сьогодні він повернувся додому у Велику Новосілку після лікування. Служба правоохоронця в рядах МВС почалася у 1974 році. Після профнавчання він прийшов у Мар'їнський райвідділок. Його брат – дільничним у Піски. А за рік трапилась трагедія. Михайло Безкоровайний загинув на службі під час затримання в'язнів-втікачів.
Он организовал задержание преступников, прихватил с собой трех дружинников. Они устроили погоню, увидели возле реки, они стоят носом к воде и копаются в двигателе. У них оказался обрез. И они выстрелили ему в шею как раз. Смертельное огнестрельное ранение сонной артерии получилось. Я был на этом месте происшествия. Он так несколько движений руки сделал, трава в руках была и струйка крови к реке метра три.
У Олександра Безкоровайного інша доля і сильний янгол-охоронець. За 25 років служби він тричі мало не загинув. Служив самовіддано і чесно. Біда прийшла у липні 2016-го. Мар'їнка зазнавала обстрілів. Під час чергового артудару снаряд влучив у будинок сім'ї Безкоровайних. Він разом з дружиною дивом вижили. В цей час вони сховалися у підвалі гаража. Згорів дотла і будинок його сина, який стояв поряд. Зараз ветеран мешкає у Великій Новосілці. Будинок йому допомогли орендувати друзі. Син приїхав у Запоріжжя. Чоловік порається по господарству. От і в день виписки з лікарні поспішає додому. Там його чекає кохана дружина.
На Донеччині поліцейські та діти влаштували флешмоб на честь 203-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. На честь видатного поета, письменника, художника, громадського та політичного діяча творча молодь з Ліги майбутніх поліцейських разом з правоохоронцями читали заповіт та інші улюблені вірші людини, яка стала символом боротьби за свободу, віру та незалежність.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Що плани широкополі, і Дніпро, і круче.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море.
Кров ворожу, отоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога.
Молитись, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
З вами була поліція Донеччини. Бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтеся закону та дивіться нас наступного тижня.